Громада сама велика, по економіці сама сильна, ну, Димерка, це селище. І всю громаду воно тягне. І в одній Димерці ні одного парку нема, ні одного озера оформленого нема.
Нарешті хоча б хтось почав помічати проблеми нашої громади. Або, можливо, ви мали на увазі проблему в селищі Велика Димерка? Чи ви все ж мали на увазі загалом всю громаду? Чи лише селище? Чи, може, для вас це одне й те саме?
Ну, Димерка, це селище. І всю громаду воно тягне.
Хоча ні, не буду вас перехвалювати, Віталію Сергійовичу, бо, на жаль, ні дві вищі освіти, ні значний досвід роботи у місцевій раді не скоригувало вашого хворобливого уявлення про те, що таке Великодимерська громада і що таке селище Велика Димерка. Отже, нагадаю жителям нашої громади, що селище Велика Димерка – це адміністративний центр всієї Великодимерської громади, до складу якої входять аж 23 населені пункти. Селище Велика Димерка є найбільшим населеним пунктом нашої громади, де проживає майже 10 тисяч жителів, що становить третину від загальної кількості мешканців всієї громади. Друзі, я хочу звернути вашу увагу на те, що наша громада знаходиться в одному з найбагатших регіонів держави – Київському регіоні. Дуже боляче усвідомлювати те, що скільки можливостей вже втрачено. Дуже боляче усвідомлювати, скільки руйнувань сталося через ризики, спричинені неякісним і недолугим управлінням посадових осіб місцевого самоврядування. Дуже боляче бачити, скільки коштів витрачається з бюджету на виправлення помилок недолугої місцевої влади. Ви ж пам'ятаєте, скільки разів з місцевого бюджету перераховувалися кошти проектним компаніям на коригування, перероблення проєктів школи в Богданівському старостаті. Це мільйони, друзі, мільйони. Це ваші податки. І ці мільйони можливо було направити на допомогу Збройним силам України. І знову нагадаю громаді про викорчовування неіснуючих чагарників за знову ж таки мільйон гривень. Оплата за ці послуги з місцевого бюджету пройшла, гроші освоєні в один з корумпованих карманів місцевих чиновників. І знову мільйон, і знову не на перемогу, не на допомогу ЗСУ, не на парк у Великій Димерці. Непогана схема, правда? Неіснуючі послуги.